Біля гарнізонного собору зібрались рідні, друзі, побратими та мешканці міста. Сьогодні тут відбувається похоронний чин за військовослужбовцем тридцять третього штурмового полку Сергієм Савковим. Товариш загиблого Тимур Шаповал каже, познайомились із Сергієм п'ять років тому. Відтоді він став частиною його родини.
Є річ, про яку я дуже сильно жалкую. Я занадто пізно з ним познайомився. Він став справжнім другом, справжньою підтримкою моральною. З ним було завжди цікаво поспілкуватися.
Пригадує, востаннє з ним спілкувався двадцять п'ятого квітня.
Я з ним мав розмову по телефону. Він сказав, що завтра за мною приїжджає автобус, мене вже розподілили. Я йому побажав завжди бути з холодною головою, включати мозок, не лізти на рожон. Ну, по факту пройшло три тижні.
Подружжя Сергія Полянського та Надії Ромашиної пригадують, загиблий був найкращим другом їхнього сина. У підліткові роки вони мали спільне хобі й часто гостювали в них вдома.
Вони група була, вони музику робили разом.
Ну, та вони всі
Мій чоловік вивозив їх з музикою. В Києві вони там.
наші діти, що нам ми допомагали, що могли. Діти є діти, знаєте, як воно.
Ще жити і жити треба.
Товариш загиблого Станіслав Кухарчук говорить, що не знав про мобілізацію Сергія та його участь у бойових діях. Втім, каже, це рішення його не здивувало, адже чоловік завжди мав чітку позицію і був готовий стати на захист України.
Дуже світла, порядна людина, і це, ну, найгірше, що може статися, коли гинуть такі люди. Дуже совісна. Такий хлопець, знаєш, спортом займався, там, він кухар за освітою, працював в ресторанах. Ну, насправді він міг просто-напросто поїхати за кордон, бо у нього мама в Італії живе. Він міг би просто там жити і не паритись. Людина зробила свій вибір.
Чоловік загинув тринадцятого травня під час виконання бойового завдання в районі села Атинське Сумської області. Дар'я Шевченко, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.